Добрий вечір. Ви сьогодні написали, що Дубінського закрили за вашою заявою. Поясніть, будь ласка, я прошу, щоб ви, ну, для тих, хто не слідкував за справою Дубінського, про що йдеться і що, власне, вам було відомо про діяльність Дубінського, коли ви вперше звернули на неї увагу?
Вчора на суді адвокат Дубинського прямо зачитав про те, що підозру, яку він отримав, Дубінський, власне, він отримав в провадженні, зареєстрованому за заявою про злочин Центру протидії корупції. Ми цю заяву подали вже 3 роки тому назад, і тоді ще генпрокурорка Венедіктова відмовилась її реєструвати, що було прямим порушенням КПК. Ми пішли в суд, ну і, очевидно, через суд змусили їх зареєструватися. Власне, те, що ви на початку читали як фабулу справи, це те, що було в нашій заяві про злочин. Нічого нового правоохоронці, ну, принаймні з того, що вони вчора давали на суді, не знайшли. Ну, власне, я не знаю, що заперечує Дубінський, бо ж прес-конференції були публічні. І оті страшні, правда, наративи, якими вони втягли Україну тоді в передвиборчу кампанію в США, вони зараз по нам дуже боляче б'ють в переддень нових виборів президента в США. І те, що ми зараз не можемо отримати гроші як країна на війну, в тому числі результат того, що тоді Дубінський, Деркач, Кулик і ще пару посадовців, про яких можемо окремо проговорити, втягли нас в внутрішньополітичну боротьбу США. Така сумна історія. Мене ще турбує, що пройшло 3 роки і догнали Дубінського лише зараз, коли він почав пригати на Зеленського. Коли він був соратником Зеленського, був, ну, якби, чи не провідним парламентарем в його фракції, відповідав за цілу Київську область, тоді чомусь так активно його не доганяли. Тобто, чи заслуженим є ця підозра, як на мене, заслуженим. Псує свято, безперечно, оця співвідношення не стрибав, Генпрокуратура захищала, стрибав вже ОГП з СБУ дає підозру. Але загалом свято хороше.
Я правильно розумію, що те, про що ви в своїй заяві 3 роки тому вказували, ви говорили про наративи на прес-конференції, і це не стосується того, про що зараз йдеться, там, де виникає Буратіно, виникає Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, агентура, 10 мільйонів доларів. Це ж різні речі?
Те, що слідство викатує Дубінському, що він отримував гроші від росіян за цю прес-конференцію, за ці прес-конференції, бо їх було кілька, я наголошу, ми не знали. Те ж оперативна робота, ми не маємо на неї ні ресурсів, ні повноважень. Але те, що ця прес-конференція, ці меседжі і наративи, очевидно, грали на руку росіянам, було очевидно без оперативної роботи. Тобто, так, ми не мали тоді, як ЦПК, доказів, що йому військова розвідка через Деркача платить. Але очевидно було, що Деркач – консерва російський, про це, ну, в тому числі ми багато писали. Ми показували, як ці наративи страшно б'ють по Україні вже тоді. І, очевидно, це робилося в інтересах росіян.
Да, оперативно даних ми, на жаль, не мали. Ми не маємо на це повноважень ресурсів.
А можливо, ну, собі уявити, що наратив, ну там, скажімо, щось пов'язане з Бурісма, це не є складом злочину, саме тому 3 роки і не було результату. А от коли доведена конкретна от там лінія, зв'язок, так, Дубінського із там іншими агентами в Росії, тепер, власне, це я просто відповідаю на ваше запитання, ви не розумієте, чому 3 роки чекали.
Десь.
Тобто слідство завершилось.
Можливо, я ж не звинувачую.
Угу.
Залежить від того, як довго робили експертизу, яка виявила в його словах, ну, це, як там сформульовано, ці спеціально сформовані з умислом наративи. Треба подивитися просто про як довго ця експертиза тривала. На жаль, вчора не озвучили оцю тривалість, чекаємо або апеляції, або вже судового розгляду. То без матеріалів справи, або вже без розгляду справи, по суті, важко робити висновки.
Добре, а можу попросити вас трошки нашим глядачам розповісти, от є Андрій Деркач, і це ніби головний агент Росії, а під ним Дубінський і інші. Хто інші і що зараз з Деркачем? Чи ця агентурна система в цілому, вона, ну, там, з нею покінчено, чи вона ще існує десь якось? І ще є консерви, які можна скривати?
Проблема полягає в тому, що безвідносно покінчено чи ні з Дубінським, об'єктивно з ним покінчено, особливо на Заході, як і з Деркачем покінчено, як і з його помічником, який вже має, мені здається, навіть вирок по державній зраді. Тобто конкретно ці люди свою роль зіграли. Проблема в тому, що їхня роль вже відіграна. І оце і Україна вже є частиною передвиборчої боротьби в США. Безвідносно в тюрмі Дубінський чи не в тюрмі, Деркач в тюрмі чи ні, живий чи ні. Історія корумпована Україна, це фейкова історія, відмазувала сина Байдена від корупційного злочину. І за це Байден, ну тобто, і щоб це відбулось, Байден звільнив чесного Шокіна, генпрокурора Порошенко, нагадаю. Тобто цей наратив вже запущений. І от він зараз нам капець шкодить. Оцей наратив корумпована Україна, який розкручує ультраправе крило республіканців, воно звідти пішло. А зараз ми всі це вигрібаємо. Тому то моя претензія до правоохоронців, що так довго. Бо якби ця історія тоді була відіграна, не факт, але був би шанс, що зараз гостро, бо так ця історія не дискутувалася в виборчій кампанії в США. А вже зараз нам, на жаль, все одно.
А чи є ймовірність того, що насправді ніяких доказів, ну сам Дубінський говорить, що жодної згадки про Дубінського не було там ще 3 роки тому, коли одного з тих, ну там, да, когось під Деркачем, у цій справі Деркача, так, когось засудили і там давали покази про створення злочинної організації, і про Дубінського там не було жодного слова.
Помічників Деркача. Угу. Помічника його.
Тобто претензій до нього не було. Можливо, і зараз немає. І, ну, давайте просто уявімо, чи є така ймовірність. Да? Зеленський просто затикає рота негіднику Дубінському, який дозволив собі стрибати на Зеленського.
Ну, знову ж таки, мені важко говорити, ми надто маємо мало офіційних даних, бо все, що маємо з офіційного, не слів, ну, не прес-релізу СБУ, не слів Дубінського, це те, що вчора прокурори викотили як докази, як обґрунтування запобіжного заходу. З того, що там є, як на мене, на запобіжний достатньо. На засудження точно ні, але на цьому етапі і не мало бути цих доказів. Ну, правда, важко вірити на слово Дубінському після <laughs> всієї його історії, сутенерів на Майдані, всього цього трешняка. Ну, Дубінський не журналіст, медіакілер в найгіршому розумінні цього слова. Тому я дуже обережний в висновках, я хочу бачити офіційні матеріали. Ми їх побачимо найшвидше на апеляції по запобіжці і вже на розгляді по суті, якщо обвинувальний акт піде в суд. Але знову ж таки, Дубінський не ідіот. Вибачте, я вважаю його реально мразю, але він точно не є ідіотом. І коли він поширював наративи Деркача, коли він їх загортав красиво, штовхав медіа, він точно розумів, чому він це робить і для чого він це робить.
Я просто зараз пригадав, Дубінський каже, що ця справа переслідування його з боку Зеленського, а він, типу, опозиція. Зазвичай просто це спрацьовувало, цей сценарій спрацьовував в українському політикумі. Мовляв, не можна тиснути опозицію. Пам'ятаємо, як з усього світу приїздили в колонію до Тимошенко, яку запроторив Янукович, тиснули їй руку, були незадоволені розправою над опозиціонеркою. От зараз цей сценарій можливий в нових реаліях України чи ні?
З Дубінським жодного шансу. Ну, тобто, <laughs> ми ж якби всі живемо в Україні і довший час спостерігали за Дубінським і за його діями.
Угу.
Так само це бачили міжнародники. Тобто, ну, прям, ну, якби так правильніше сказати, ну, аж геть нерелевантний з Тимошенко кейс. Ну, і Тимошенко була об'єктивно електоральним лідером опозиції, політичним, електоральним. Дубінський, вибачте, ну, шавка олігарха і того в опалі. Яка там опозиція, друзі?
Добре, а тут і в коментарях запитують, і загалом це питання, воно зазвичай виникає в такому контексті. Що з Бойко? Що з депутатами ОПЗЖ? Хто наступний? Ви у своєму блозі пишете про Татарова. Ну, розкажіть, до чого готуватися?
Да,
Де наступні консервні банки? Так.
якось так вийшло, що американці поклали Дубінського під санкції набагато швидше, ніж українські правоохоронці ліпили йому підозру. Санкції він отримав ще 2,5 роки тому. Ми тоді оприлюднили його досьє з усією цією доказовою базою на нашому сайті. Паралельно звернулися в управління контролю за активами США, які поклали його під санкції. На тому ж сайті ми розмістили досьє Татарова.
Я розумію, що політично американцям зараз, мабуть, не дуже до снаги Татарова внести під санкції, але ну, він все ближче і ближче до того. Чому? Пам'ятаєте, була медіахвиля напередодні рекомендації розпочати переговори про вступ України в ЄС, була медіахвиля в європейських медіа, Юнкер сказав, екс-президент Єврокомісії, Україна тотально корумповане суспільство. Повна бредятина, Юнкер, ну, останній чорт, коли це те, що він це сказав, але менше з тим. Відповідати йому від влади випустили Єрмака. Ну і той там загалом наговорив, що Україна тотально корумпована, ми все робимо правильно. Чому погано було випускати Єрмака? Бо його зам, відповідальний за правоохоронну систему, має підозру в корупційному злочині. І коли його від НАБУ відмазували, це робили всім скопом. СБУ, суди трьох інстанцій, ДБР, Нацпол. Ну хіба ЖЕК його не захищав, а всі інші захищали його. Тобто, що би Єрмак не говорив по антикорупції, у нього Татаров перекреслив все ним сказане. У мене до влади прохання. Ну, не Єрмака відпускайте, будь ласка. В цій ситуації Юнкер був неправ, ви були праві на 100%. Але через те, хто опонував Юнкеру, ви перекреслили наші меседжі. Тому ще один нюанс. Той наратив про Байдена, Бурізму, Юрій Луценко допомагав поширювати. І ще цілий ряд посадовців. То у мене прохання до СБУ, раз ви вже в записах в оперативній своїй в НСРД там познаходили Дубінського, давайте далі, друзі, там не він був один.
Ну, бачите, ви Луценка згадуєте. Луценко – захисник України, він в окопі.
Я з великою повагою ставлюся до його служби, правда. От я з великою повагою ставлюся до служби всіх, хто пішов служити, особливо в перші дні, з величезною повагою. Це не означає, що за злочини, якщо вони доведені в законний спосіб, не треба нести відповідальність. Служба в армії, і я сам пішов перший день в Києві. І там до сих пір мене доганяє прокуратура по старому кейсу, ще за Луценка розпочатому. Я не вимагаю до мене особливого ставлення. І я прям з повагою ставлюся до всіх захисників, в тому числі до Луценка, з яким у нас непроста історія. Але це не перекреслює попередніх злочинів.
Давайте про перспективи світлі. Єврокомісія у звіті, який дає початок переговорів про вступ України до ЄС, пише, що Україна повинна продовжувати покращувати свої успіхи у розслідуванні, притягненні до відповідальності та винесенні остаточних судових рішень у справах про високорівневу корупцію. Ви у своєму блоці коментуєте рішення Єврокомісії, пишете про реальність, в якій рішення у справах про високорівневу корупцію полягатимуть у закритті цих справ правками Лозового. Які в нас перспективи? Чи вдасться нам, ну, по-перше, в цілому виконати ці три пункти, які залишилися в умовах Єврокомісії? По-друге, які конкретно перепони на шляху ви бачите зараз от, стосовно антикорупційної складової?
Дивіться.
Я дуже оптимістичний в тому, що 15 грудня, мені здається, ми отримаємо позитивне рішення. Є політична воля, є кілька опонентів, але Брюссель їх переграє. Але далі почнеться, власне, процес вступу. А ще, я нагадаю, макрофінансування від Європейського Союзу, а ще пряме бюджетне від США і ще МВФ. Без цих грошей нам кранти. Ну, об'єктивно, нам нема чим зарплати буде виплачувати, не те, що війну вести. Правки Лозового, їх скасування вимагає МВФ, їх вимагає ЄС, і вони згадуються в цьому репорті. Чому всі про них говорять? Тому що нашим друзям на Заході дуже важко ламати оцей часто штучно створений тренд тотальної корумпованості, коли в нас наші суди змушені закривати вже розслідувані справи. Через правки Лозового вже закрито. Пам'ятаєте короля контрабанди Альперіна, цитую президента, це не я сказав. Тоді ще Зеленський казав, що я нагороджу тих, хто його знайде. НАБУ знайшло, вручило підозру, притягло в суд, правки Лозового свободен. Перший епізод Роттердама плюс 20 мільярдів збитків, закрито правками Лозового. На черзі закриття ще 30 плюс справ того самого Коломойського, де тільки по вручених підозрах збитків на 17 мільярдів. А ще не Пашинський, боже, Свинарчук, Стіна Яценюка і багато інших справ. Якщо не приведи Боже, депутати притормозять скасування правок Лозового. Вони все одно змушені будуть скасувати МВФ, Європейський Союз, американці. Но притормозять. І справи будуть закриватися. Ви уявляєте, які це аргументи російській пропаганді для роздмухування цього для нас зараз смертельно небезпечного наративу. Тому я звертаюся до комітету зараз парламентського під керівництвом Сергія Іонушаса. Це «Слуги народу», їхня там більшість. Друзі, будь ласка, у вас законопроекта два є. Виберіть любий, скасуйте кляті правки Лозового. Ну, правда, це вже якісь межі здорового глузду просто переходять.
А в чому проблема? Чого ви звертаєтесь от таким чином, якщо у Зеленського є монобільшість? Ну, Зеленський перший зацікавлений в тому, щоб виконати умови Єврокомісії. В чому питання? Всередині Верховної Ради є проблеми, чи як?
Я не розумію, чого Сергій Іонушас, його комітет до сих пір не пустив цей законопроект в зал. Тобто, якби комітет проголосував, то я би питав зал, я би питав би Стефанчука, чому не голосують, Корнієнка. І в них зараз релевантний відповідь. Друзі, ну комітет не проголосував, ми не можемо розглядати.
Як хочете, голосуйте в тому клятому комітеті, як хочете. Підтримуйте, не підтримуйте, просто пустіть законопроект в зал. Тому, власне, до Іонушаса. Чому не до Зеленського? Ці ж правки мали скасувати ще на початку терміну. І в законопроекті Зеленського була ця історія зі скасуванням правками Лозового. Депутати в залі видлубали ці норми і лишили їх бомбою зараз під кримінальні провадження. Шановні депутати, розгрібайте, часу вже немає.
Будемо сподіватися, вони дослухаються. Хоча ви так багато про це говорите, пишете в своєму блозі. Таке ще питання. Сервіс відкритих даних Open Data Bot з посиланням на дані Офісу Генпрокурора повідомив, що попри зростання в Україні майже в півтора рази кількості кримінальних проваджень по шахрайствам, лише 16,5% таких справ доходять до суду. Мені цікаво, як ви поясните, з чим це пов'язано? Із підкупом слідства, чи може нам не вистачає слідчих, прокурорів, чи справи розбиваються на порозі суду? В чому проблема?
Шахрайство – це не топ-корупційні справи і не підслідність НАБУ. Ми просто не слідкуємо за цими справами, я не знаю. Я дуже обережний з коментарями в вашому ефірі, де мудрі слухачі. Я не беруся оцінити, я не знаю, треба досліджувати.
Добре, тоді останнє питання буде дуже простим для тих, хто щойно приєднався. А ми починали з Дубінського, і давайте я вам поставлю таке питання. Чи сяде Дубінський, чи ні? Про це просто багато коментарів. Ну, тобто він реально сяде? Ну, у нас є практика, де люди виходять там із СІЗО і через рік, через два.
По цій статті, якщо доказова база слідства така, яка вона зараз озвучується, не сісти буде дуже важко. От дуже важко. А є ще дві інші підозри. Я обережний оптиміст, що сяде, але я обережний оптиміст.
Дякую вам. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, був на зв'язку. Дякую.